Увага! Доброго дня, шановні канівчани! Доброго дня, шановні гості! Ми раді всіх вас вітати в цей святковий день, День Європи в Україні, який для нас вже став доброю традицією. Віктор Гюго більш ніж півтора століття тому передбачив, що усі нації нашого континенту об'єднаються у вищу спільноту і утворять європейське братерство, не втрачаючи при цьому своїх переваг та славної неповторності. Україна є непов... повноправним учасником цього процесу, адже в свій час зробила вибір, свідомо обрала курс на утвердження демократичних принципів, інтеграцію до європейських інституцій. Мітинг з нагоди Дня Європи в Україні оголошується відкритим.
Право підняти прапор Євросоюзу надається голові спілки «Друзі Канева» Фріцу Маєсу, віце-президенту Асоціації Ламберсар Канів Бернар Кофен та заступнику міському, міського голови Наталії Матіновій.
Шановні друзі, дорогі наші гості, дорогі канівці, вже стало доброю традицією в День Європи проводити велопробіг у місті Каневі. Велопробіг, який символізує рух України вперед, рух України в бік дружньої сім'ї європейських народів. Чому саме молодь бере участь у цьому велопробігу? Тому що молодь – це наша надія, це наше майбутнє. Ті, які продемонстрували в ході Євромайдану своє прагнення жити у вільній державі, у державі дружній з іншими державами Європи і світу, у державі, яка сповідує європейські цінності, свободу людини, свободу її дії і думки, повага до гідності людини, повага до людського життя в першу чергу. Дорогі друзі, я вам бажаю успіху на цьому шляху. Молодь, ви наша надія, ви зможете привести Україну до кращого життя. Успіхів вам! І я запрошую до слова представників наших міст-побратимів, міста Фірзена і міста Ламберсара, наших представників, членів Євросоюзу. Будь ласка, запрошую до слова.
Ja, liebe Kaniefer Freunde, liebe junge Menschen, die heute hier zusammengekommen sind, um mit uns gemeinsam den Europatag zu feiern.
Дорогі канівчани, дорогі канівчани, дорога молодь, яка прийшла на це свято, ми щиро вдячні, що ви нас запросили до Дня святкування Європи у вашому місті.
Es ist ein klares Bekenntnis zu Europa. Gäste aus Frankreich sind hier, viele Gäste aus Viersen, aus Deutschland sind hier. Hier spielt sich also heute schon ein Stück Europa ab.
Це дуже символічно, що сьогодні рядом з вами присутні гості з Європейського Союзу, гості з Франції, гості з Німеччини. Ми дуже щасливі тим, що ми знаходимося серед вас в такий день.
Selbst der liebe Gott, der in den letzten Wochen viel Regen hier in Kaniew niederließ, hat heute für unser Fest Verständnis. Die Sonne scheint, es ist alles dazu da, die Medaille, die, die, die Melodie, die, die Europa-Hymne, alles ganz fantastisch, ein tolles Fest.
Сам Господь Бог змилосердився над нами і подарував нам після дощів таку прекрасну сонячну погоду, що ми змогли при такій погоді послухати європейський гімн, що ми всі сьогодні разом.
Also es ist ja nicht nur ein Festtag, sondern es ist ein, wie ich schon gesagt habe, ein Stück Europa, was sich hier heute abspielt. Frankreich, Deutschland und die Ukraine.
Це не просто день святковий, це просто кусочок Європи, який сьогодні Франція, Німеччина, Україна відзначають разом.
Bin zwar schon ein alter Mann, aber ich habe nur noch einen Wunsch. Ich möchte gerne so alt werden, dass ich den Beitritt der Ukraine zu Europa miterleben darf. Ich bin davon überzeugt, dass dann besonders in drei Städten das besonders und großartig gefeiert wird, nämlich in Kaniew, in Viersen und in Lambasaar. Es lebe Europa, es lebe unsere Freundschaft. Viel Glück und Erfolg auf diesem Weg nach Europa.
Я вже не молода людина, але я бажаю до, те, до того ж дня дожити, коли Україна буде в рядах Європейського Союзу. Я вірю, що такий день настане, і він буде святкуватися і в Фірзені, і в Ламберзарі, і в Каневі, і в усьому світі. Я бажаю вам успіхів на цьому шляху. Хай живе Україна, хай живе Європа, хай живе мир!
Chers amis,
Шановні друзі,
nous sommes très heureux d'être ici parmi vous avec euh, nos amis allemands qui nous ont amenés ici, les amis de Viersen, qui nous ont amenés à rencontrer les habitants de Kaniv.
ми дуже щасливі сьогодні бути присутніми тут разом з нами друзями з Фірзена, які допомогли нам стати партнерами.
Nous avons, nous constatons ici euh, votre course pour l'Europe et nous espérons franchement que vous puissiez rejoindre les, les Allemands, les Français et tous les pays d'Europe euh, pour euh, euh, vivre ensemble et progresser ensemble.
Ми можемо, ми можемо засвідчити ваші зусилля щодо руху в Європу, щодо приєднання і ваше бажання приєднатися до великої європейської сім'ї, до французів і німців і інших народів Європи.
Les peuples européens se sentent proches de vous et vous encouragent à continuer, à aller de l'avant, comme dans la course.
Народи Європи чекають на вас в своїй сім'ї, і вони дуже раді будуть зустріти вас тут. І цей рух дуже схожий на той велопробіг, який зараз відбудеться.
L'amitié entre la France et l'Allemagne est depuis longtemps le cœur de l'Europe. Mais nous avons besoin de, d'initiatives et d'énergies nouvelles. Donc nous espérons franchement que vous puissiez un jour nous rejoindre.
Саме серцем нової Європи стала дружба між Францією і, Герма... і Німеччиною. Але ми сподіваємося, що цей рух, він також включить в майбутньому і, і Україну.
Et pour terminer, je voudrais citer Pierre de Coubertin, qui disait qu'il était important, pas forcément de gagner, mais de participer. Donc je souhaite à tous les coureurs de participer, de donner leur force pour le chemin vers l'Europe.
Я хочу закінчити словами П'єра де Кубертена, який сказав, що в змаганнях не обов'язково перемагати, обов'язково брати участь. І я вам бажаю взяти участь в цьому велопробігу, бажаю вам успіху також і на путі, на шляху в Європу. Дякую.
Aïdjevet, Ukraina.
Дякуємо нашим гостям. Ну а зараз стосовно велопробігу декілька слів нам скаже представник спільноти велосипедистів міста Канева Володимир Симоненко.
Доброго дня. Я хотів би зауважити, багато слів було сказано про День Європи, але жодного слова не сказано про Всеукраїнський велодень. Ну, так сталося, що в цьому році ми об'єднуємо ці два свята, і велопробіг так само адресований велодню, так і як і Дню Європи.
Що таке велодень, можливо, хтось не знає. Це всеукраїнська акція, яка кожного року збирає всіх бажаючих велосипедистів у єдиному велопробізі центральними вулицями міст. За що ми боремось? Ми, по-перше, хочемо популяризувати велоспорт в Україні, щоб більше людей приєднувалося до нашої спільноти і проводило час разом. По-друге, привернути увагу міської влади і жителів міста до велосипедистів, щоб як, якомога більше е, е, ну, повага, щоб була у, так, у автомобілістів, у пішоходів. А то, ну, різні випадки у нас случаються, і наслідки цього різні бувають. Ну і по-третє, це просто провести гарно час в компанії велосипедистів, поділитися емоціями. Що я хочу сказати, який у нас план дій? Зараз ми вистраюємося колоною в напрямку вулиці Енергетиків по три чоловіки в ряд і в супроводі машини ДАІ проїдемо запланованим маршрутом. Після цього збираємось на точці фінішу, де буде по флаєрам, які ви отримали у наших представників, буде роздача призів, безпрограшна лотерея. Потім хочу наголосити, у нас буде проведений велоквест, тобто гра, в яку грати потрібно, їздячи на велосипеді. Вам потрібно буде виконувати завдання, проїжджаючи певні ділянки маршруту. Якщо є бажаючі прийняти участь в цьому квесті, які ще не зареєстровані у нас, я прошу після велопробігу підійти до мене і зареєструватися. Ми потім все подібно, подробно розкажемо, що до чого всі правила. Просто підійдіть і зареєструйтеся. І після всього цього ми збираємо, збираємо компанію і розбиваємо табір в одному мальовничому місці і будемо варити кашу, варити юшку, ну, загалом проводити гарно час. Дуже дякую, що вас так багато зібралося тут сьогодні. У нас з кожним роком є така тенденція, що зростає кількість велосипедистів і учасників велодня. Дуже приємно бачити представників Німеччини та Франції. Дуже дякую вам всім за увагу. Дуже приємно.
Ну що ж, а зараз найголовніше, ми просимо всіх учасників велопробігу шикуватися.
Ну що ж, нам побажаємо хорошого успіху всім учасникам. Маємо надію, що на наступний рік нас буде вдвічі більше. Ну а поки продовжуємо святкувати День Європи в Україні. До зустрічі!
Ну, это у них велопробег, наверное. Да. А у нас